Біфрен – спокій за ясної голови.
І зараз до нашого ефіру долучається Олександр Коваленко, військовий експерт групи «Інформаційний спротив». Говорити ми будемо і про оперативну ситуацію, і останні заяви Путіна, і не лише про це. Пане Олександре, добрий вам вечір.
Доброго вечора.
От щойно ми побачили анонс матеріалу, який вийде в підсумковому випуску у нас, про результати роботи гарячої лінії «Хочу жить». На вашу думку, те, що от є така можливість і що росіяни усвідомлюють, що можна здатися, це якось впливає на ситуацію на передовій?
Я вважаю, що все ж таки це саме так. Вона має свій вплив, а, тому що якщо це ми казали, наприклад, про контрактників або про так званих добровольців, які набирались в період до так званої часткової мобілізації, то це все ж таки люди, які йшли з якоюсь певною метою а воювати в Україну. По-перше, це щоб заробити гроші, багато хто з них а, заробити гроші більш ніж можливо це зробити в їх регіонах а, за півроку навіть. А, дехто йшов, щоб і замародерити непогано, так якусь пральну машинку та все таке інше, плазму для сім'ї. Ну, тобто у всіх них були якісь корисні, якась була корисна мета. А зараз, якщо ми кажемо саме про частково мобілізованих, то це в першу чергу цивільні, яких а, фактично в репресивному форматі а, змушують приймати участь у бойових діях а, в Україні, тобто в війні проти України, а, в якій вони, ну, багато хто з них, дехто дійсно знаходиться під впливом пропаганди, але багато хто, ну, не має наміру взагалі а, витрачати своє життя саме на ось а, прийняття участі у цій кривавій авантюрі а, Путіна. Тому фактично є досить великий, великий такий, скажімо так, кількість цих частково мобілізованих, які б хотіли в першу чергу здатися саме в полон, а не повернутися вже додому трьохсотим без кінцівок або взагалі як двохсотий. Тому так, дійсно, на сьогодні це буде більш ефективно використання саме а, такої можливості, аніж це було, наприклад, там півроку тому, а навіть три-чотири місяці тому.
Угу. Щодо останніх заяв Путіна, от з одного боку він передає пропозиції переговорів через президента Гвінеї Бісау, а з іншого і далі заперечує власне право України на суверенітет. В Єврокомісії взагалі порівняли його останній виступ на Валдаї з творами Орвелла. Чи означають його слова зараз хоч щось? Чи варто їх взагалі аналізувати?
Я цим не займався вчора, якщо відверто, а, тому що, ну, на мій погляд, це вже людина, яка не заслуговує а, якоїсь уваги, досить серйозної аналітичної уваги, ну, тому що з ним все а, досить а, зрозуміло. А ніяких е, переговорів дійсно не буде відбуватися, а усі переговори, які буде намагатися Росія нав'язати в Україні, це виключно буде переговори на умовах Росії. Тому ми, якщо можемо казати про якісь переговори, то виключно на, е, про ті переговори, які будуть відбуватися на умовах України. А умова України, вона достатньо прозора. Капітуляція Москви та звільнення усіх територій згідно з кордонами тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, міжнародно визнаними кордонами України. Тобто це із тимчасово окупованим півостровом Крим, територією Криму. Фактично Росія на це не готова. Тому про що можна говорити з Росією, якщо вона продовжує війну проти України? Повне звільнення наших територій. Ось тоді і поговоримо.
А як щодо того, що нещодавно міністр закордонних справ Китаю, буквально вчора він заявив Лаврову, що ка ен ер підтримуватиме Росію під керівництвом Путіна і в усуненні заворушень, і в утвердженні її статусу як великої держави. А що про це думаєте, чи дійде до військової допомоги з боку Пекіна?
Ні. Я, я вважаю, що ні, тому що все ж таки у Китаю це більш а, така виважена політика, тому треба ще розуміти а, а саму а, їх а, систему ось таких а, заяв. Або на сьогодні ми дуже добре бачимо те, що а, в, а, наприклад, інформаційному просторі а, Китаю а, такої соціальної мережі, як Weibo, а, яка в Китаї більш популярна, наприклад, ніж Twitter, а, та має більш користувачів, ніж Twitter, а там розповсюджується дуже цікавий наратив, а розповсюджується він дійсно армією ботів саме е, е, з комуністичної партії Китаю. А наратив про те, що дійсно частина території Російської Федерації – це тимчасово окуповані території Китаю. А ці території, вони мають е, площу аж до Байкалу фактично, тобто досить серйозні території. А ми бачимо, як Китай взагалі, він, він займає, ну, досить таку цікаву позицію а, щодо ситуації в Україні, а, яка, яку можна назвати а, таким м, специфічним нейтралітетом. А тому саме а, заяви, які робляться, це заяви для того, щоб так чи інакше, але саме задовольнити споживачів ось цього інформаційного фастфуду саме в Російській Федерації. Нібито Китай на боці а, Росії, але не так. Китай на боці саме Китаю. Та Росія у цих планах, вона виключно як якийсь донор, територіальний, ресурсний, але не як а, рівний гравець, особливо у геополітичному контексті.
А президент США Джо Байден заявив, що не вірить словам Путіна, коли той каже, що не збирався застосовувати ядерну зброю. На вашу думку, от наскільки великою є ядерна загроза зараз? Кирило Буданов вважає, що з двадцять четвертого лютого вона не зросла. Чи ви з ним погоджуєтеся?
Повністю, так, цілком і повністю, тому що якщо ми кажемо про а, саме ядерну загрозу а, будь-якого формату, наприклад, застосування тактичної ядерної зброї або стратегічної ядерної зброї, а, то це не просто Путін а, відкрив там якісь, якусь там валізку маленьку з червоною кнопочкою та її натиснув. Ні, це дуже складний, насправді, організаційний, бюрократичний процес. А Путін, він лише надає наказ та фактично видає а, цим наказом право на отримання кодів до запуску ракетної, а тієї чи іншої зброї, ракетної, наприклад, зброї а, з ядерною бойовою частиною, а потім вже цей наказ а, починає проходити усі ці складові, бюрократичні, досить а, складні організаційні. А це неможливо зробити там за хвилину, за десять хвилин, за годину, це іноді навіть і за двадцять чотири години неможливо одразу зробити. Та на кожному етапі узгодження ось цієї процедури є елемент, який а, має а, саботувати цей наказ, якщо він шкодить а, якимось інтересам країни або може мати якісь катастрофічні наслідки а, цілком для світу. А, фактично ці елементи, вони існували ще і при Радянському Союзі. Навіть під час Карибської кризи а, усі дуже добре розуміли, коли це вже був а, пік а, цієї конфронтації, всі дуже розуміли, що з боку США та з боку Радянського Союзу є елем-, є елементи, які, якщо буде надано ось такий наказ, вони можуть його саботувати та зробити так, щоб його не було виконано.
Ну, в принципі, ми зрозуміли, що дійсно загроза не зросла. На вашу думку, я просто, на жаль, змушений вас перебити, бо наш час в ефірі закінчився. Але ми раді будемо завжди вас бачити в наступних наших ефірах. Це був Олександр Коваленко, військовий експерт групи «Інформаційний спротив».